Шумить вентилятор ноутбука, а ти просто сидиш поруч, займаючись своїми справами, це може бути ознакою кількох проблем.
Навіть якщо ти нічого не відкривав, у фоновому режимі можуть працювати антивірусне сканування, оновлення систем або програм, хмарні сервіси, браузер, телеметрія Windows. А причиною такої поведінки може слугувати бруд, що провокує перегрів. З часом всередині ноутбука накопичується пил, а термопаста висихає, через що система охолодження гірше справляється, вентилятору доводиться працювати на високих обертах.
За таких обставин слід звернутися до майстра, який очистить ноутбук та оновить термопасту.
Інколи ж BIOS або Windows налаштовані так, що вентилятор завжди працює на певному рівні, навіть без навантаження. Тому слід перевірити фан-контроль або в параметрах живлення обрати план енергозбереження. Невдале оновлення драйвера або прошивки іноді призводить до некоректної роботи системи охолодження. Перевірити коректність оновлення можна через сайт виробника ноутбука. Останньою причиною може бути підвищення температури CPU чи GPU через некоректну роботу системи навіть без видимого навантаження. Завантажте програму SpeedFan або AIDA 64 і перевірте температуру процесора та відеокарти. Якщо вище 80 градусів у стані простою, треба завітати до майстерні паяльня з запитом на чистку.